Вітаю глядачів каналу RID. Зараз ми прямуємо в село Миколайполе Запорізького району на зустріч з цікавою людиною.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, а Гаррі там?
Може, Гері?
Геррі,
Гері. Да, воно.
Отам, да?
Да.
Ага, окей, дякую.
Мені більше до вподоби корови. Вони тихі, не роблять багато шуму. За ними загалом легше доглядати. Вперше ми приїхали сюди 16 років тому. Я був дуже успішним фермером в Канаді.
I was a very successful farmer in Canada. Kinds of cheese that are common in Ukraine aren't very common in Canada.
Певні види сиру, які звичні в Україні, не дуже звичні в Канаді. В Канаді середньостатистична корова дає від 35 до 40 літрів молока на день.
Canada, the average cow gives 35 to 40 liters of milk every day.
У 2007 році ми тут були вперше.
2007, we came the first time. Everybody who lived there, they all spoke Ukrainian.
І всі, хто жив там, всі розмовляли українською. В Канаді заборонено продавати свіже молоко.
It's forbidden. You can't sell that. Yes.
Часто люди в селах мають більше грошей, ніж люди в містах.
Villages, people have more money than people in the city.
Більшість того, що ви тут бачите, ми побудували за останні 10 років.
Самая большая корова. <laughs>
Тож представлю вам містера Геррі. Містер Гаррі, hello.
Hello.
Вітаю, містере Гаррі.
Nice to see you, nice to meet you.
Радий вас бачити, радий познайомитись.
Yeah, it's nice to have visitors in the village.
Так, приємно бачити відвідувачів саме тут, в селі. Перш за все, хотів вас запитати, чому ви вирішили їхати саме в Україну?
First of all, I want to ask you why you decide came right to Ukraine?
I was a very successful farmer in Canada.
Перш за все, я був дуже успішним фермером в Канаді.
My children were becoming of age to work on the farm themselves.
Мої діти, також коли стали дорослими, працюють на фермах. І на мене лягла відповідальність спробувати зробити світ кращим місцем.
And I felt a responsibility to try to make the world a better place.
Ви думаєте, що Україна краще місце?
Do you think the Ukraine is better place?
No, I wanted to make it a better place, or at least better for some people.
Ні, але я хотів би зробити Україну кращим місцем, принаймні для деяких людей. Чи знаєте ви історію цього місця?
All about history of this place.
Of course, yes.
Так, звісно. Ми відвідували Меноніцьку церкву в Канаді, яку вони там започаткували.
We attended a Mennonite or a church in Canada that had been started by Mennonite people. And so I knew the Mennonite history in Ukraine quite well.
І тому я знав історію менонітів в Україні досить добре. Ви особисто маєте якийсь зв'язок з менонітами?
Personally, you have some connection with Mennonites?
Ні.
No, really not. Just friends who are Mennonite.
Насправді ні. Тільки друзі меноніти.
In fact, I have a friend in Canada whose great-grandparents used to live in this village.
Фактично, в Канаді я товаришую з тими людьми, предки яких з цього села.
Нагадаю глядачам, що ми знаходимося в селі Миколайполе, і це село, це одна з частин території, яка була заселена менонітами. And could you clarify why you choose Ukraine?
І чи могли б ви уточнити, чому ви обрали саме Україну? Ні, не Україну, а
Not Ukraine, Mykolaipole
Oh,
саме село Миколайполе.
village.
I had
Я мав можливість
an opportunity to come to Ukraine and teach English in the summertime.
приїздити до України і викладати англійську влітку.
And my wife and I thought it would be a good opportunity to see if we felt like we could move here.
І моя дружина і я подумали, що це була б гарна можливість, якби ми переїхали сюди.
Yeah, so When we visited this village the first time, we saw all the cows, and we understood that these were not very good cows.
Коли ми вперше відвідали це село, ми побачили всіх корів і зрозуміли, що це не дуже добрі корови.
No, they give very little milk.
Вони давали мало молока, вони не отримували якісного харчування, і ми подумали, що можемо приїхати в це село і започаткувати тут нашу власну ферму
They don't get fed very well. So we thought we could come to this village, start our own little farm with some good cows and help the people in the village to
з якісними породами корів і допомогти селу і людям
be more profitable with their cows.
бути більш продуктивними в цій галузі.
Is this some kind of difference in farming in Canada or farming in Ukraine?
Чи існують певні відмінності у занятті фермерством в Канаді і фермерством в Україні?
<laughs>
In this case, some kind of, how to say, kind of cows, kind of
В тому розумінні, що, можливо, є певні відмінності в породах корів або в типах
Yes.
soil.
ґрунтів. Так, звісно.
Yeah. So in Canada, our cows are all
В Канаді наші корови є більш продуктивними.
purebred. They produce a lot of milk.
Вони продукують більше молока.
In Canada, the average cow gives 35 to 40 liters of milk every day.
В Канаді середньостатистична корова дає від 35 до 40 літрів молока на день.
In Ukraine, when we came here, it was like 7 or 8 liters per cow per day.
В Україні корови дають 7 літрів молока на день.
So there was a huge difference.
Це колосальна різниця.
And a lot of it was just because the cows were fed not correctly, and because they were just not good genetics.
Переважно це пов'язано з тим, що корів неправильно годували. І також через те, що в них не дуже добра генетика. І як ви вирішили цю проблему?
How did you solve
So we
Ми почали з того, що завезли сім'я породистих биків з Канади.
brought semen from bulls from Canada. I would breed people's cows, artificially inseminate people's cows in the village.
Тоді ним штучно запліднили місцевих корів, яких тримали люди в селі. Також ми почали вирощувати якісний корм для корів, посіяли люцерну, кукурудзяний силос.
We would grow good quality feed for our cows. We planted alfalfa, we grew corn silage. And so we could show people, here's Ukrainian cows in our barn they're giving 25 liters of milk on average every day.
І таким чином ми могли показати людям, що ось українська корова на нашій фермі може давати 25 літрів молока щодня, а ваша корова дає 7-10 літрів на день.
And your cows are giving 7 or 10 liters.
Тож дивіться, що ви можете зробити.
Here's what you could do. You'll do it, you'll feed your cows like we're doing, and maybe you'll make more, your cows will be more profitable.
Годуйте вашу корову так само, як ми, і, можливо, вона стане більш продуктивною.
And I could breed their cows to good quality semen so that the next generation of cows would be better.
І для розведення використовуйте якісне сім'я, щоб наступні популяції корів були кращими. Чи стикалися ви з перешкодами, починаючи ваш молочний бізнес в
Did you face some obstacles starting
Sure, of course.
Україні?
RID?
Так, звісно.
Old lady who lived in this house called the police when we started building the barn.
Стара жінка, що жила навпроти, викликала поліцію, коли ми почали будувати сарай.
She said, it's not legal to build a barn.
Вона сказала, що це незаконно, на її думку.
So we called the police and said the lady next door is making vodka and selling it to the people on the street.
Ми також викликали поліцію і заявили, що та леді навпроти виробляє самогон і продає його по вулиці.
And so we solved our problem.
І таким чином проблему було врегульовано.
<laughs>
It was in the beginning, yeah.
Але це було на початках.
Yeah, in the beginning.
Так, на початках.
And
Yeah.
А тепер як?
nowadays,
Now, everybody in the village understands that we're here to help.
Тепер люди в селі розуміють, що ми тут для того, щоб допомогти.
So whenever anybody in the village would have a medical emergency, they would knock on my door, say, "Gary, can
Тому щоразу, коли комусь в селі потрібна невідкладна медична допомога, вони стукали до мене в двері і казали: «Геррі, чи можемо ми позичити в тебе 1000 гривень, тому що моєму синові треба в лікарню.
I borrow 1,000 grivna because my son needs to go to the hospital? Gary, can you fix the roof on our house?
Геррі, чи міг би ти полагодити дах? Геррі, чи міг би ти допомогти з розведенням корів?
Gary, can you breed my cows tonight?
Геррі, чи міг би ти допомогти мені з садівництвом?»
Gary, can you help me with my garden?" And so we would help people.
І щоразу ми допомагали людям.
Every opportunity we had, we would help.
І за будь-якої можливості ми будемо допомагати. І як ви казали, місцеві люди розуміють це.
The local people,
Now everybody knows if they knock on Oleg's door here, if he can help them, he's going to.
Так, тепер всі знають, якщо вони постукають в ці двері, то якщо буде така можливість, то я їм допоможу. Я чув, що ви відбудували, або, як це сказати,
I have heard that you built or, how to say, fix the church.
Yep.
полагодили церкву в цьому селі.
Yep. Yeah.
Так.
So me and other Mennonite heritage people rebuilt
Я і небайдужі до спадку менонітів люди перебудували церкву, відновили церкву в цьому селі, відбудували школу і взагалі полагодили багато будинків в цьому селі.
helped remodel the church in the village. We've helped fix the school some. We've also rebuilt many houses in this village.
You support many humanitarian projects.
Тобто ви підтримуєте багато гуманітарних проєктів тут?
Sure. Yep.
Так, звісно. А місцева влада вас якось підтримує?
And the local government is supporting.
Зараз ми не маємо жодних проблем з місцевою владою.
Now we have no problem at all with the local government.
Наразі ми маємо плідну співпрацю з громадою, і вони нам постійно допомагають.
The Gromada, we cooperate with them all the time, and they help us.
We're talking about Mennonites heritage.
Якщо ми говоримо про менонітів та їх спадок, ви казали, що маєте певний зв'язок з ними, але ваш родовід походить не від них.
You told me that you have some connection with Mennonites, but your roots not from Mennonites.
Yeah, my roots are with the Dutch people in Holland who chased the Mennonites out of the country, unfortunately.
Так, саме так. Мої предки були голландцями, які виганяли менонітів з їх земель.
I know you have so for us
На жаль. Так, дійсно, для нас ваше прізвище звучить трошки екзотично.
surname
Oh, Verhoog.
Verhoef. How it's
Як правильно його вимовляти?
Yeah, in
pronunciation?
Голландською ми кажемо «верхох»,
Dutch, we would say Verhoog.
Verhoef.
англійською ми кажемо «верхуг».
In English, we would say Verhoog.
І ваші предки приїхали в Канаду з Голландії?
And your ancestors came in Canada from Dutch.
Yep, from Holland.
Так, саме з Голландії.
So my mother's family came in 1920.
Родина моєї матері приїхала в 20-х роках, а родина батька приїхала в 50-х, одразу після війни.
My father's family came about 1950, after the war.
You know, maybe in many Ukrainian relocate to Canada.
Можливо, ви знаєте, в минулому багато українців мігрували в Канаду.
Yes.
Так.
And now you, Canadian people, <laughs> return.
А тепер ви, людина з Канади, повертаєтесь в Україну.
You know, in Canada, my children go to Shevchenko High School.
Ви знаєте, в Канаді мої діти відвідували школу імені Тараса Шевченка.
Shevchenko High School.
Yes.
Так.
So in Canada, we often name our schools after famous people.
У нас в Канаді часто школи називають іменами відомих людей. Ви знаєте про український спадок в Канаді?
You know about Ukrainian heritage in Canada, yeah?
Of course, yeah.
Так, звісно.
Yeah,
У нас невеличке село.
that small village, everybody who lived there 30 or 40 years ago, they all spoke Ukrainian.
І всі, хто жив там 30-40 років тому, всі розмовляли українською.
Even and in that high school now, they teach Ukrainian language.
Навіть в школі зараз вивчають українську мову.
And in your city, in Canada, exists some kind of Ukrainian community.
Тобто в місті, де ви живете, в Канаді існує українська громада.
Sure, yeah.
Так, звісно.
And you,
So where my farm is, it's all French people.
Там, де розташована моя ферма, там мешкають французи.
But you only need to go about 30 kilometers, and the next village was settled by Ukrainian people.
Але якщо ви від'їдете приблизно 30 кілометрів далі до наступного села, там будуть українці.
when you Live here
Коли ви живете тут в Україні, ви відчуваєте певну різницю між канадцями та українцями?
feel some difference in mental
I think our expectation for the future is different.
Я думаю, що це в очікуваннях майбутнього.
Yeah, I think in Ukraine, people don't expect anything really good in the future.
Я думаю, що в Україні люди не очікують чогось доброго від майбутнього, просто виживають рік від року,
Just to survive another year.
live one day.
живуть одним днем.
Yeah.
I have heard in Canada exists some kind of equal level of life
Я чув, що в Канаді існує певна рівномірність в рівні життя
Hmm.
in village and in city.
в селах і в містах.
Yeah.
Це правда?
Of course. Yeah.
Так, звісно.
Often, villages, people have more money than people in the city.
Часто люди в селах мають більше грошей, ніж люди в містах.
The poor people in Canada mostly live in the city.
Бідні люди в Канаді переважно мешкають в містах,
In the city.
Yeah. The more wealthier people live outside of the city.
а більш заможні громадяни мешкають поза межами міст, вважаючи малі міста більш безпечними.
It's considered to be more safe in the smaller towns. The schools are often better in the smaller towns.
І школи зазвичай краще в малих містах.
But in Canada, not exist village in a meaning like in Ukraine.
Проте в Канаді розуміння сіл дещо інше, ніж в Україні. Чи не так?
My village has 10 houses.
В моєму селі налічується 10 будинків.
Yeah.
Some kind of хутір in Ukraine.
Всього 10? Таке свого роду хутір,
<laughs>
It's very small.
дуже маленьке село.
Yeah. The small villages, it's often you can have a larger house on a larger piece of land than you can in the city.
В маленькому селищі ви можете мати зазвичай більший будинок, більшу ділянку землі,
And so people like to, if they have a family, they like to live in the smaller towns and villages because
ніж в місті. Тому люди, якщо мають родину, люблять жити в маленьких містах і селах,
there's more open space and it's more comfortable.
тому що там більше на свіжому повітрі, більш комфортно.
And our villages are so much different
Наші села дуже відрізняються від українських.
than they are in Ukraine. Like a village this size in Canada would have a nice store,
Село такого розміру, як тут, в Канаді, мало би гарний магазин,
a restaurant, a gas station inside of town.
гарний ресторан, заправну станцію прямо в місті. І навіть якщо в містечку немає школи, то ви будете мати гарне доправлення до школи.
If it didn't have a school, it would have good transportation to the school. And so village life is very different here.
Тому сільське життя тут дуже відрізняється від Канади.
But everybody in Canada, or most people in Canada, we have cars.
Так, і до того ж в Канаді майже всі люди мають авто.
We drive to town and we buy what we
Ми можемо поїхати в місто і купити все, що нам потрібно.
Could you remind me from what province?
Нагадайте, будь ласка, з якої ви провінції?
Manitoba.
Manitoba. Manitoba and what city?
Манітоба. А яке місто?
<laughs> We live a long ways from other cities.
Ми жили в різних містах.
Manitoba. And
Зараз ми живемо в маленькому селі Сент-Ло, яке було засноване французами
We live in a small village called St. Love, which was settled by French people about 1930 or so.
десь в 30-х роках.
I heard supporting children here in the village.
Я чув, ви займаєтесь благодійністю і підтримуєте дітей тут, в селі. Так, звісно, ми робимо те, що можемо.
Sure. We do what we can. We've helped with the school, and of course, we have lots of children.
Наприклад, допомагаємо дітям зі школою. І, звісно, ми маємо багато дітей.
<laughs> We have six children in our program now, sort of like children of the students that we
У нас 6 дітей зараз в нашій програмі. І ці діти,
You
have here.
вони учні.
personally support six children.
Тобто особисто ви підтримуєте 6 дітей?
I personally support 25 here.
Особисто я підтримую 25 дітей.
<laughs> But
Cool, that's great.
Проте зараз я займаюся фермерством, і наша ферма дає достатньо грошей для того, щоб підтримувати всіх.
our farm does. So now our farm makes enough money to support everybody. So we have 25 young people and children here, and
Тож наразі в нас 25 дітей та підлітків тут. Ви відчуваєте певний тиск чи, краще сказати, втому?
You feel some kind of pressure, or you feel some exhausted.
no, I still have lots of energy, but my bones aren't very <laughs> good.
Ні, аж ніяк. Я досі маю багато енергії, але мої кістки не в дуже доброму стані.
So I've had several operations, and so physically I'm not so strong.
Я мав декілька операцій, тому фізично я не такий сильний.
But you're in a good shape.
Але ви в гарній формі.
<laughs> Yeah,
Maybe.
Проте не в тій, якій я був.
but not like I was.
Probably your goals, your job give you energy.
Можливо, ваші цілі, ваша робота дають вам енергію.
Yeah, and it's being able to build something is always sort of exciting for me.
Так, звісно, коли ти щось можеш будувати, наприклад. Це дуже захоплює мене.
I get a lot of energy from being able to build something.
Саме тому я віддаю багато енергії для того, щоб щось створювати.
I know you make different types of
Я знаю, що ви робите багато різних видів сиру.
Yes.
Okay.
Yes.
Так, звісно, кілька років тому мій помічник і його дружина долучилися до цього проєкту, і вони почали виробляти різні види сиру з молока, яке ми виробляємо.
So several years ago, Oleg and his wife joined our project here, and they started producing different kinds of cheese from the milk that we produced already.
А що вас надихнуло на виробництво сиру?
I interrupt you. What inspired you?
Cheese.
Сир?
It wasn't me.
Сир – це не була моя ідея. Я виробляв сир до цього в Канаді.
I've made cheese in Canada before I came here.
You have experience.
Тобто у вас був досвід?
Yeah, so I experimented with it, and it's sort of interesting to do,
Так, я експериментував з цим. І це було дуже цікаво.
but I never had the opportunity or the ability really to do it very much in Ukraine, and to be able to sell it.
Але я ніколи не мав можливості робити його в великих обсягах в Україні, а також можливість продавати.
Like it's one thing to make something, it's another thing to be able to sell it.
Одна річ, коли ти можеш робити щось, інша, коли ти можеш продавати.
So Oleg and Oleg's wife took some classes to learn how to make cheese, and we built a cheese processing facility, and they gradually started making more types of cheese.
Тому дружина мого менеджера відвідувала певні курси з виробництва сиру, і ми обладнали та збудували сироварню, і поступово ми почали виробляти більше різних типів сирів.
And now we're
І зараз ми
selling maybe 5 to 6 tons of our own milk every week now.
продаємо 5-6 тонн нашого власного молока щотижня.
And it's been profitable, and it's given jobs to so many people.
Це досить прибутково і дає роботу багатьом людям.
So now there's 10 people who work full-time making cheese.
У нас 10 людей, які залучені до виробництва сиру.
Many of them are refugees that are living in the village.
Багато з них переселенці, які живуть в селі.
And so for me, every time we have a chance to give more jobs to people in Ukraine now, it's very important because it's how people need to survive here.
Для мене щоразу, коли ми маємо шанс людям дати більше роботи в Україні, це дуже важливо. Це допомагає людям вижити.
Yeah, it support local economy.
Звісно, і підтримує місцеву економіку.
Yeah, I think that's one reason we've have a good relationship with Gramada here too.
Так, я думаю, це одна з причин, що ми маємо гарні стосунки з громадою, і вони знають, що ми допомагаємо підтримати місцеву економіку.
They know that we're helping support the local economy.
And what is your favorite type?
Який ваш улюблений сорт сиру? Є такий?
<laughs> Yeah,
You have?
Так, напевно.
the Kinds of cheese that
Певні види сиру, які звичні в Україні, не дуже звичні в Канаді.
are common in Ukraine aren't very common in Canada.
I know it's a cottage cheese.
Я думаю, що це звичайний домашній сир.
Yeah.
Так.
In Ukraine, cottage cheese is very, very common.
В Україні домашній сир дуже поширений.
In Canada, I mostly eat Gouda.
Проте в Канаді я переважно їм гауду. Тобто в Канаді домашній сир не роблять?
Not
Oh, yeah. Of course, we have cottage cheese in Canada too.
Так, звісно, в Канаді роблять домашній сир.
But no, it's quite common, but it's different than the cottage cheese
Але він не такий, як в Україні, інший.
why?
here. So our cottage cheese in Canada is the curds mixed with fresh cream,
Наш домашній сир в Канаді, він змішується з сметаною.
and it's sweet. They're sweeter than the cottage cheese here.
Він більш солодкий, ніж домашній сир в Україні.
Because of
Це пов'язано з тим, що інше молоко?
No, just because of how it's processed.
Ні, це більше через процес виробництва.
Yeah, we add fresh cream back to the curds after they're made.
Ми додаємо свіжу сметану назад до сирної маси. Тобто спочатку відокремлюєте сметану, а потім знову додаєте?
Yeah, yeah. So it's just a different process.
Так, ми маємо дещо інший процес виробництва і те, що ми звикли їсти.
And like everything, we get used to what we had before. And so when I came to Ukraine and tried their cheese, their cottage cheese, I didn't like it.
До того, коли я приїхав в Україну і скуштував тут місцевий сир, він мені не сподобався.
It's more acidic.
Він був більш кислий, не солодкий
It's not sweet like our cottage cheese.
acidic and sometimes sour.
і часом солоний.
Yeah. So now I like it.
Але тепер мені він подобається.
I'm used to it and I enjoy the cheese here.
Я звик до нього, насолоджуюсь ним.
And you know about
І, напевно, ви знаєте про такий сир, як бринза.
Brinza,
you have
О, бринза, так, звісно.
well, of course. Yeah. I've never had that in Canada, but if I have the opportunity to get it here, yeah, they take it and they fry it.
Я ніколи не чув про неї в Канаді і не мав можливості її скуштувати, але тут вони їдять смаженою.
Oh, it's very good.
fried.
Дуже смачно. Мені дуже
I like that type.
I know.
подобається цей сир.
Have you heard about ayran?
Можливо, ви чули щось про айран?
It's a milk drink.
Такий молочний напій?
No, no,
Ні, не чув.
Ayran town.
Айран, тан. Можливо, щось подібне ви бачили в магазинах?
Maybe you saw in Iran.
no, no.
Ні, на жаль, не бачив.
Ayran is kind of.
Айран можна порівняти з кефіром.
Okay.
О, зрозуміло.
Oh, we make kefir here.
Ми робимо кефір. Прямо тут.
Yeah, we sell maybe 500 liters of kefir a week.
Так, ми продаємо приблизно 500 літрів кефіру на тиждень.
Is this some difference kefir in Canada and in Ukraine?
Чи відрізняється якось кефір в Канаді і в Україні?
I don't
Same
Не можу сказати, бо я його не вживаю.
know. I don't eat it.
Я постійно мешкав на фермі і завжди мав можливість пити свіже молоко.
I've always lived on a farm. I've always had opportunity to drink all the fresh milk I want. And so I like fresh milk.
Тому я полюбляю свіже молоко. Це те, що дійсно мені подобається.
That's what I drink.
fresh milk without
Yeah,
Тобто свіже молоко без
any
without anything else.
будь-якої обробки.
heard in Canada,
Я чув, що в Канаді заборонено продавати свіже молоко без будь-якої обробки.
fresh milk forbidden to sale for selling.
Oh, yeah, fresh milk that isn't processed is forbidden.
Так, це правда, в Канаді заборонено продавати свіже молоко без будь-якої обробки.
You can't sell that. Yes.
Only pasteurized.
Тобто тільки пастеризоване.
Yeah, only pasteurized. But I live on a farm, so I can drink my own milk.
Але я мешкаю на фермі, тому я можу пити свіже молоко.
It's not a problem.
One of my friend live in USA.
Один з моїх друзів, що мешкає в США,
It's a neighbor
Yep.
це сусідня з вами країна, він розповідав мені, що існує свіже молоко в магазинах, але ці
Canada, and he told me exists fresh milk, but in a
Okay.
магазини для тварин.
and he made
<laughs>
Тож він придумав певний
some kind of life hack.
Oh, yeah.
лайфхак,
<laughs>
He have found in a pet store and drink this milk.
купуючи молоко в магазинах для тварин.
You know, To be honest, we have a few people who come to our farm in Canada, and we sell them some fresh milk, but we tell them that it's for their cat.
Чесно кажучи, у нас є кілька людей, клієнтів, які приїжджають на ферму, і ми продаємо їм свіже молоко, але кажемо, що воно для котів.
Yes. <laughs> Because if we give milk for their cat, well, it's not a problem.
Тому що, якщо молоко для котів, то немає заборони.
Positive moments you can
Можливо, є якісь позитивні моменти, які вам довелося спостерігати або проживати в Україні.
observe, experience.
I think
Я думаю, для мене найбільш дивовижним є те, що невеликими грошима я можу дуже змінити людське життя.
for me, one of the amazing things that I can do is for a little bit of money, I can change people's lives. One day there was a bad accident in our village.
Наприклад, одного дня був нещасний випадок в селі.
A young boy was hurt badly. I gave his mother 10,000 griven, and they took him to the hospital and they fixed
Молода людина дуже травмувалася. Тоді прийшла її мама і попросила 10 тисяч гривень для того, щоб відправити його в лікарню і полікувати.
him. Without that money, maybe he wouldn't be walking today.
Без цих грошей він би не зміг ходити зараз.
I get children here who are 18 years old, who've
Я приймаю тут дітей від 18 років, які
are already addicted to alcohol and maybe some drugs.
залежать від алкоголю та, можливо, наркотиків.
And I've seen their lives change.
І я бачу, як їх життя змінюється.
And now they're 25 or 30 years old.
Зараз їм вже 25-30 років, вони одружуються, заводять родини, працюють, вони більше не п'ють, не вживають наркотиків і живуть гарне життя.
They're married, they have a family, they're working, they're not drinking anymore, they're not taking drugs anymore, and they're living good lives. And so for me, that's what can be better than to change somebody's life.
І для мене це що може бути краще? Змінювати чиєсь життя. І для мене це та причина, чому я постійно повертаюся в це село, поки я можу це зробити.
And so for me, that's why I'll keep coming back to this village as long as I'm able to.
Yeah.
Most of us never have that opportunity.
Більшість з нас не мають такої можливості.
I was very fortunate to get into the business I did, to be able to make a good profit, and so that I could spend the last 15 years of my life not having to make money, not having to have a job, being able to spend my time just helping people.
І тому я вважаю, що мені дуже пощастило робити бізнес, який я роблю, і отримувати гарний прибуток, і щоб я міг провести останні роки свого життя без необхідності заробляти гроші, ходити на роботу, міг провести свій час в допомозі людям.
And you feel that you you better example how to live for native, for local people,
Ви не відчували того, що ви можете бути кращим прикладом, як жити для місцевих людей,
Oh,
how to manage their life?
як керувати своїм життям?
I think everybody's lives are so different.
Ви знаєте, я думаю, що життя кожної людини є дуже різним.
And everybody has different opportunities to do things.
І кожен має різні можливості щось робити.
I don't want to say that I'm a great example of anything.
Я не хочу сказати, що я є чудовим прикладом чогось.
I'm just somebody who's doing something that they have the ability to do and the opportunity to do.
Я просто той, хто щось робить, у кого є здатність щось робити та можливість.
Nothing more.
Але не більше.
As I noticed, I saw that many young
Я, до речі, помітив, що у вас працює багато молодих людей,
Yeah.
help you gave them job.
допомагають вам. Ви даєте їм роботу?
They're mostly orphan kids.
Так, це переважно діти-сироти.
They're almost all orphan kids.
Це частина вашої підтримки
It's a part of your support for these kids.
Yep.
Yeah.
цих дітей.
And how this work to help them to adaptate,
І як ця праця допомагає в адаптації цих дітей та тому, щоб вони ставали здоровішими?
get more healthy?
In the village, they have a good support.
Тут в селі вони мають гарну підтримку.
So They really don't drink very much.
Тому вони тому не п'ють.
They don't, most, some of them smoke, some of them don't.
Хтось з них палить, хтось ні.
But they know when they live here that there's somebody who cares about them.
Але вони знають, що коли вони живуть, тут за ними хтось дбає.
And I think they understand that when they live in the village here, that they'll be safe.
І я думаю, що вони розуміють, коли вони живуть тут, в цьому селі, вони в безпеці.
And if there's some kind of problem, there's somebody here that can help them.
І якщо буде якась проблема, є люди, які їм допоможуть.
We encourage if the girls or boys, if they want to get married, we encourage them to get married.
Також ми заохочуємо молодь створювати родини. Якщо вони хочуть укласти шлюб, ми вже мали тут кілька весіль, і коли з'являється нова молода родина, ми знаходимо їм будинок.
We've had several weddings in the village here. If they get married, we'll find a house for them to live.
Чи відчуваєте ви, що ви досягли певного успіху в вашій роботі, бізнесі і
Do you feel you some success in your charitable work?
Yeah.
благодійності? Так, я можу бачити, скільки людських життів змінилося,
I see so many people's lives changed.
You see results.
тобто є наочний результат.
Yeah. Yep.
Ви знаєте, ми бачили дещо посередній результат протягом декількох років.
We saw very few results for several years, but now we have a church in the village with 30 or 40 people attending every Sunday.
Але зараз ми маємо церкву в селі. 30-40 людей відвідують її щотижня.
We have programs during the week for the young people in the village.
Ми маємо програму для молоді.
But if I could say anything, I would say
І якщо б я міг щось сказати, я б сказав,
try not to live your life for yourself.
намагайтеся не жити життя тільки для себе.
Try to live your life as much as possible for other people.
Намагайтесь жити його якомога більше для інших людей.
Because the more you help other people, the more you end up helping yourself.
Чим більше ви допомагаєте іншим людям, тим більше ви допомагаєте собі.
So it'll change the way you think, it'll change the way you act, it'll change the way you live your life.
Тож це змінить ваші думки, це змінить ваші дії, це змінить ваше життя. Тому робіть все можливе, щоб допомогти людям.
So do whatever you can to help. I see Ukrainians, like they're the kindest people I've ever met in the world for wild animals.
Я бачив українців найбільш добрих людей у світі до диких тварин.
In Ukraine, the old ladies with no money, they feed the dog.
Стара леді, яка не має грошей, вона годує собаку.
They go to the store, they buy one hot dog for themselves and one for the dog outside.
Вона купує їжу і собі, і собаці.
But I'm not sure Ukrainian people care about each other as much.
Але я чомусь не дуже впевнений, що українці дуже добре дбають один про одного.
Be kind to each other, help each other as much as you can.
Будьте добріші один до одного. Помагайте один одному, наскільки ви можете.
Be kind with the way you drive your car.
Будьте добрішими, коли ви за кермом.
Ukrainians are the worst mannered car drivers I've ever met in my life.
Українці одні з найгірш вихованих водіїв, яких я зустрічав за все життя.
They chase people off the road.
Вони змушують людей з'їжджати з дороги.
I was driving to Dnipro a couple days ago, and somebody was driving very fast down the highway, and there was another man driving his car not so fast and didn't see him coming.
Кілька днів тому я їхав до Дніпра і побачив, як швидка машина раптово під'їхала ззаду до повільнішого водія, який не помітив її наближення.
And the car pulled up behind him very quickly, and he saw them there.
Ми подали світловий сигнал, і він звернув убік.
He flashed his lights, he pulled over.
Але агресивний водій обігнав його, різко перебудувався перед ним і натиснув на гальма.
The other car passed him, pulls over in front of him, slams on his brakes. And then the man tries to get out of his way, goes in front of him again to stop him.
Це тривало кілька хвилин. Нападник блокував машину знову, від'їжджаючи перед нею, поки нарешті не поїхав геть на великій швидкості.
And they did that for a few minutes and then finally drove off fast.
Too many black sheep.
Так, занадто багато білих ворон.
<laughs> <laughs>
Many people
Але більшість людей добрі люди.
Yeah. So I've never seen that happen in Canada, and I've seen that happen many times in Ukraine.
Так, звісно, ви знаєте, я ніколи такого не спостерігав в Канаді.
Just be kind with the way you drive.
Але тут я спостерігав це часто. Будьте більш ввічливими, коли ви за кермом.
The world is a hard enough place to live.
Світ досить складний для життя.
It's a simple thing.
І це проста річ.
I want to ask you state this could affect in a people, or people could themselves make their life.
Які ваші думки стосовно держави? Чи держава може впливати на це, на життя людей? Або люди мають взяти життя в свої руки?
I'm not sure the government can do a whole lot to make people's lives that much better.
Я не впевнений, що уряд може зробити дуже багато, щоб зробити життя людей кращим.
Of course, if we have good roads and good schools, all those things help.
Ви знаєте, звичайно, якщо у нас є хороші дороги, гарні школи, все це допомагає.
But I've met so many really kind and helpful and loving people in Ukraine who don't want to move to Canada or America.
Але я зустрічав стільки справді добрих, чуйних і люблячих людей в Україні, які не хочуть переїжджати ні до Канади, ні до Америки чи кудись де-інде.
They're happy living in Ukraine.
Вони щасливі жити в Україні.
They do, and they're wonderful.
І вони прекрасні люди.
So there's little things the state can do to help people, but mostly people need to change from the inside.
То дрібниці, які держава може зробити, щоб допомогти людям, але в основному людям потрібно змінитися зсередини.
Okay.